Де іде каляки-маляки, а де мистецтво, це вже питання, мабуть, оцінював соціум.
Да. Після банана, приліпленого скотчем на стінку, все мистецтво.
Але так, так,
Ти знаєш, що той, хто відліпив банан, йому там виставили рахунок, що, виявляється, він з'їв мистецьку, мистецький твір.
так, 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 так. Тобто це, це концептуальна штука.
Так.
Але якщо казати про те, ми в дитинстві всі намагалися зображати. Бо ми бачили, що хтось щось створює, створює зображення, і ми це робили і йшли до кого з цим питанням, з цим творивом, до наших батьків.
Угу.
І батьки там в наші перші там, два, три роки, чотири роки давали оцінку того, що ми робимо. І якщо батько, мама е, так підштовхували, підтримували, зацікавлювали, хвалили, в дитини формувалося бажання продовжувати малювати. Якщо починали пояснювати, критикувати, оприділяли, чи є в дитини талант, талант зразу чи нема, відбивалося бажання.
Бажання відбивали. Угу.
А бажання – це, в принципі, мотивація для того, щоб чогось навчитися. Бо якщо дитині, наприклад, коли дитина ї-, намагається їсти ложкою суп, казати, що в неї нема таланту їсти ложкою, вона буде все життя потім їсти руками, сьорбати як угодно, але вона буде, в неї буде установка, що ложка – це не для неї.
Climbing forward, I see climb.